Привіт! Сьогодні навчимося створювати найпростіші проекти в нашій улюбленій програмі Scratch Junior. Давайте запустимо цю програму в нашому телефоні на виконання. Натискаємо Scratch Junior і чекаємо, поки відкриється наша програма. Натискаємо на будиночок і давайте створимо проєкт. Як ми бачимо, тут у нас вже багатенько проєктів. Натискаємо на плюсик, і у нас з'явився рудий кіт. Чудово! Давайте назвемо його. Нехай він буде у нас, ну, наприклад, кіт Василь. Так, і напишемо Василь. Василь. Натиснемо ОК. Так, ну, якось він на білому фоні, не дуже цікаво. Давайте додамо йому якийсь фон. Вгорі натискаємо фон і оберемо, наприклад, парк. Якось йому дуже самотньо в парку, правда ж? Давайте створимо для нього друга. Натиснемо трошки нижче, ось тут ліворуч плюсик, додамо друга. Так, кого ж ми додамо? Мабуть, дівчинку або хлопчика. Так? Давайте додамо дівчинку. Але також хочеться їй ім'я, так? Написати. Давайте зайдемо в наш редактор і напишемо ім'я. Ну, нехай це буде Ганнуся, так? Ганнуся. Натискаємо ОК. Так, о, тепер буде веселіше нашому котику, так? Ганнуся і кіт Василь. Отже, давайте тепер для кожного нашого героя створимо невеличку програму. Для котика Василя спочатку. Нехай він каже привіт. Виконаємо спеціальну програму «Зелений прапорець». Так буде починатися наша програма. І нехай він скаже привіт. Запишемо свій голос. Привіт! Привіт! Так, зберігаємо. І давайте перевіримо.
Привіт!
Так, чудово! І давайте створимо таку програму, коли ми доторкаємося до нашого котика, він каже «Йоу!». Для цього нам потрібно обрати таку програму, як доторкання. Тобто ми доторкаємося до нашого котика, а він каже «Йоу!». І для цього ми також використаємо свій голос.
Йой! Ми до нього доторкнулися, і у нас кіт Василь каже йой. Давайте подивимося, як це виглядає.
Привіт!
Тепер доторкнемося до котика.
Йой!
Але ж нам треба, щоб наша дівчинка щось сказала, так? Давайте наш котик відправить повідомлення. Так. І після цього повідомлення буде запускатися голос нашої Ганусі. Ну, наприклад, вона нам скаже, а, що до тебе доторкнулися. Повідомлення мають бути таким самим кольором у приймача. Отже, повертаємося до нашої Ганусі. Нехай вона прийме це повідомлення. Ось такий конвертик возьмемо, але ж червоного кольору. І після цього вона нам скаже, або нашому котику Василю скаже, що до тебе доторкнулися. Василь, до тебе доторкнулися. Так, і давайте перевіримо. Перейдемо до нашого котика Василя. Нехай він спочатку скаже привіт.
Привіт!
Потім ми до нього доторкнемося.
Йой! Василь, до тебе доторкнулися.
Отже, бачимо, що наша програма спрацювала, і дівчинка відповіла, і котик також. Отже, спробуйте і ви в себе створити таку невеличку програму. І назвемо давайте цей проєкт. А, ну, наприклад, Василь і Ганнуся. Василь і Ганнуся. Окей. Натискаємо ОК. Давайте перевіримо, чи є у нас цей проєкт. Так, дійсно, коли ми зайшли в будиночок, ми бачимо всі наші проєкти. Василь і Ганнуся. Бажаю вам успіху, діти! У вас все вийде.